Рішення суду про ціну в два тридцять за проїзд в маршрутках пролунало як грім серед ясного неба. Активісти сподівались, що вже з початку травня ужгородці знову сплачуватимуть по дві гривні. Тоді в квітні міський голова пообіцяв представникам ЗМІ апеляцію не подавати, та вже сьомого травня, вочевидь, передумав.
Було подано апеляцію міською радою, і рішення вступило в законну силу, воно відтерміноване, поки не буде апеляційний суд львівський не вирішить справу по суті.
Активісти продовжують наполягати на необґрунтованості тарифів. Мовляв, перевізники скаржились на ціну палива, але ж автобуси їздять на газі. Відверто заявляють, позиція міського голови, м'яко кажучи, дивна.
Погорєлов чергове збрехав, тому що ми бачили, громада Ужгорода виграла перший суд. Він обіцяв, що не буде міська рада давати апеляцію, але, зрозуміло, не дотримав своєї обіцянки. Юристи підготували відповідне звернення, знайшли посилання на законодавство і звернулися до Погорєлова з вимогою зупинити оце рішення про підвищення ціни до двох тридцять.
Кажуть, призупинити рішення виконкому цілком у межах його повноважень, що було б кроком назустріч громаді.
Міський голова в даному випадку міг би скористуватися, ну, наведеними підставами. Це для нього, скажімо так, ті мотиви, з яких він би міг би спробувати зупинити хоча б дію свого рішення до вирішення Львівським апеляційним судом, щоб дати можливість громаді користуватися законом визначеною ціною на тарифні перевезення. Підставі чого поки відповіді немає.
Наголошує, хоч за логікою речей рішення має бути на користь громади, ужгородці тим не менше переплатять в кишені перевізників колосальну суму. Адже, як показує практика, судова тяганина може тривати в кращому випадку місяцями, а в гіршому – роками. Оскільки прокуратура цим питанням не зайнялась самостійно, справу зрушило депутатське звернення.
Ми підготували звернення до прокурора, щоб він розглянув бездіяльність посадових осіб міської ради на чолі з Погорєловим в плані недотримання ними законодавства. Тобто наша позиція чітка. Суд в Ужгороді сказав, ціна не дві тридцять, ціна має бути дві гривни, тому що підвищення незаконне.
У совість чиновників не вірять. Тому якщо львівський апеляційний розгляд затягне, ціни в дві гривні не буде. Припускають, що міський голова добровільно наказу не підпише. Якщо ж на нього вдасться вплинути прокуратурі, то війна мерії з громадою припиниться. Бодай на одному з напрямків.